На календарі 6 квітня, неділя, на годиннику 7 вечора. Я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера» готові представити випуск новин. Один загиблий і троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили балістикою вдосвіта. Пошкодження зафіксовані у трьох районах міста. Про усі подробиці дізнаємось від Євгена Ієвлєва, речника Київської міської військової адміністрації. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Євгене.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки сьогоднішніх ударів та про стан постраждалих.
Так, на превеликий жаль, внаслідок ворожої атаки є пошкодження в Дарницькому, Оболонському, Солом'янському районах Києва. В Дарницькому районі була пожежа в житловій будівлі, а також зафіксовано падіння уламків і руйнування в будівлі з пожежі на іншій локації району. Є пошкоджені та знищені автомобілі, рятувальники ліквідували займання оперативно. По Оболонському району сталася пожежа в меблевому цеху на значній площі, це 1500 квадратних метрів. Рятувальники також ліквідували пожежу станом на 10:40. Всі пожежні заходи були виконані, пожежа ліквідована. І частково там зруйновано третій, четвертий, п'ятий поверх бізнес-центру. В Солом'янському районі внаслідок падіння уламків зафіксовано загорання на відкритій території окремими осередками. Внаслідок ворожої атаки загорівся фасад складської будівлі. Силами рятувальників також пожежу швидко ліквідували. Щодо потерпілих, щонайменше 3 людини постраждали і, на превеликий жаль, одна загибла. Три постраждалих – це чоловіки різного віку, двоє з них були госпіталізовані. Наразі ніяких подробиць щодо їх стану немає, але станом на ранок жоден з них не знаходився в тяжкому стані.
У ДСНС оприлюднили сьогодні фото, кадри, як розбирають завали та аварійні конструкції в Оболонському районі. І масштаби пошкоджень там просто вражають. Скільки можуть тривати, на ваш погляд, такі роботи і з якими труднощами доводиться вже стикатися?
Тут можна сказати, що нехай на превеликий жаль, але профільні служби всі вже мають досвід великий, тому що Росія коїть цей терор проти цивільних людей, проти цивільних об'єктів інфраструктури вже не перший рік, тому всі сили максимально готові, максимально згуртованості, всі виконують свої завдання. Я наразі не можу вам повідомити, скільки годин там чи діб на це відведено, але знаю, що максимально оперативно, і зазвичай це не займає навіть при тих порушеннях. Як я вже сказав, там пожежа сталася на площі 1500 квадратних метрів. Я не думаю, що це буде там тиждень. Я думаю, що ДСНСники і всі служби, хто залучені, впораються за найкоротший термін, можливо, доба-дві.
Я вдячна вам за докладну інформацію.
Дякую вам.
Про наслідки нічного обстрілу столиці нам розповів речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв. Майже 500 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Під обстрілами перебували два прифронтові райони. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, наша кореспондентка наживо зі студією. Інно, вітаю і одразу передаю тобі слово. Що тобі відомо, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Насте. Власне, прифронтові Пологівський і Василівський райони зазнали ворожих ударів цієї доби. І здебільшого по містах та селах окупанти били безпілотниками та артилерією. І також двічі вдарили з авіації по Гуляйполю і Степовому. Минулося без постраждалих, але вибухами пошкоджено приватні житлові будинки. Ну і, власне, щодо новин із фронту, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках, за даними Генштабу, наші захисники відбили 5 ворожих штурмів. А у Запоріжжі, аби вшанувати пам'ять воїнів, які віддали життя, боронячи Україну, започаткували парк честі, облаштовуватимуть його на Хортиці. І цими вихідними там відбулася перша висадка 88 дерев. Власне, участь у заході взяли рідні загиблих воїнів, а також ветерани і учасники юнацького руху. Висаджували люди, які долучилися до заходу, кленовидні дуби. І, як кажуть запоріжці, які прийшли на острів Хортицю цими вихідними, такі заходи важливі для того, ну, в першу чергу, для вшанування пам'яті. Прошу пряму мову з цього приводу.
Треба, щоб наших хлопців пам'ятали, бо це велика пам'ять буде для дітей, дай Бог і правнуків, щоб вони могли приходити сюди та завжди пам'ятати, заради кого ми тут можемо спокійно жити.
Ну і, власне, як обіцяють організатори заходу, що благоустрій парку триватиме, і такі акції будуть проводитися і надалі. Планують висадити дерева і на решті території. Також обіцяють облаштувати пішохідні доріжки у новоствореному парку і встановити в подальшому там каплицю. Така інформація станом на зараз. Насте, передаю вам слово.
Дякую дуже, колего. На зв'язку із Запоріжжям була наша кореспондентка Інна Гогой. До 20 зросла кількість загиблих унаслідок нещодавнього удару росіян по Кривому Рогу. Як повідомив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак, у лікарні помер 57-річний чоловік. Серед загиблих 9 дітей, постраждалих 74, 36 із них ушпиталені, 18 у важкому стані. Нагадаю, увечері п'ятниці окупанти вдарили балістичною ракетою по центру житлового мікрорайону міста. Ракета влучила поблизу дитячого майданчика. Нині жителі міста несуть туди квіти, іграшки, запалюють свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих. По всій країні сьогодні день жалоби.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
Наймасовіше вбивство дітей за весь час війни. Так оцінила ООН удар Росії по Кривому Рогу. Те, що дев'ятеро дітей загинули просто під час гри на дитячому майданчику, Верховний комісар із прав людини Фолькер Тюрк назвав неймовірним жахом. ООН засудила удар касетною ракетою по щільно населеному району без жодної видимої військової цілі. Також організація розвінчала російську версію про атаку на зібрання військових. Адже, за їхньою інформацією, за кілька хвилин до вибуху поблизу відбувався форум косметологів. Напередодні російська армія атакувала шахедами Миколаїв. В одному з мікрорайонів пошкоджено будинки та авто. Три жінки зазнали та чоловік зазнали поранень. Більше про наслідки ворожої атаки розкаже Єлизавета Кротик.
Окна всі, криша.
Вікна всі, дах, і ось дах, ось сюди проходьте, ось дах побитий.
Пані Надія прокинулась від потужних вибухів. Один із ворожих безпілотників влучив поблизу її будинку.
Я спала, потім як бабахнув, от хату, дивіться, все геть вирвало. Оце ми тут спали. І оце чотири вікна, і ось стекло із этого, і вся посуда, і все на світі, і все оце. О. Дивіться, що робиться. Дивіться воно. Це у нас вторий раз. Перший раз було слабше, але цей раз так ударило, що це жах. Ось все поколяно, воно все поколяно. Ну, я не знаю, це жах прям.
Окупанти поцілили по мікрорайону Варварівка. Під час атаки родина пані Людмили була на кухні. Уціліли дивом. Помешкання вкрай понівечене.
Входних дверей немає, вікон немає, всі поставляли як могли. Тут вивалили все. Волна йшла від сусіда. Вивела раму повністю з этим. Хорошо, що тут всі на кухні були, всі живі. А это, бабушка інвалід тільки сиділа, сильно перелякалася. Сина привалило вікно. Ну, все нормально, живий. В общем, ремонт іде. Спасибо, допомагають люди. Помощь оказують перву. Дякую. На кухні криша побита і на ванну пробита насквозь осколками от этого, не знаю, металл, кусок металла торчит там. И на под навес весь шифер, беседка, машина, крыша продавлена.
Унаслідок нічної атаки по Миколаєву зруйновано три приватні житлові будинки. Ще понад 30 зазнали істотних пошкоджень. На місцях прильотів зранку працювали комунальники.
Тело свистело,
Летіло, свистіло, бахнуло, а тут, коли влучило, то, звичайно, жахіття було. Там далі я не рахувала, але близько 4 прильотів було. Гримало дуже. Труба газова пошкоджена, горіло, приїхали, загасили. Добре, що наші хлопці, комунальна служба зробили. Забили листами ОСБ.
Травмовані три жінки та чоловік. Їхній стан стабільний. Вони лікуються амбулаторно. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни намагаються прорвати українську оборону під Покровськом. Для цього вони щодня збільшують кількість штурмів. Попри таку активізацію ворога, сили оборони наразі контролюють загальну ситуацію. Про це Інтеру повідомив Тарас Мишак, офіцер 59-ї штурмової бригади, яка зараз б'ється на Покровському напрямку.
Штурми ворога продовжуються кожного дня, вони не зупиняються, тобто взагалі не відчутно, що ворог збирається йти на якісь перемовини, на якісь припинення вогню. Вони штурмують фактично щоденно, і за останній місяць ця кількість тільки зростає. Тобто, якщо раніше це вже вдалося трохи стабілізувати ситуацію, там лютий місяць це було трошки, трошки спокійніше, то зараз на весну вони знову починають штурмувати, знову атакують.
Розвідники та стрільці – такі спеціальності серед найбільш затребуваних у рамках програми «Контракт 1824». Про це повідомили представники сухопутних військ Збройних сил України. А як відбувається навчання рекрутів, подивіться у нашому спільному матеріалі з колегами медіа-центру ЗСУ.
Спорядження наділи на себе, щоб руки були свободні, у вас зараз переміщення.
Чергове навчання новобранців. Те, що служба буде точно жвавою, стало зрозуміло одразу після мобілізації, кажуть бійці.
Перший день то було просто капець. Вибухи, цей нульовий день, як його називають. Дуже було важко.
Цього разу військовики на практиці вивчають ази інженерної справи.
Вони теорію пройшли, зараз прийшли на практику, відпрацьовують правильність викопання окопу для стрільби лежачи. Потім ми ці самі окопи будемо далі викопувати і робити вже тут зводно-опорні пункти, але не такі, як написані, а такі, як від нас працюють в обороні.
Умови тренувань інструктори максимально наближають до бойових, аби новобранці були психологічно підготовлені до перебігу подій на фронті.
Повітря!
Бігаємо, копаємо, на холостіння ходимо, тренуємося перезаряджати.
Вивчаємо там радіозв'язок, БПЛА, різні дрони.
Усі присутні добровольці до лав Збройних сил стали, скориставшись програмою «Контракт 1824».
Вчать дуже нормально, ще так строго, щоб то 100% вивчили. Виносливість дуже велика стала. Там, коли був вдома, там разів 10 віджався, що, а зараз 40 так можу зробити.
Вони прийняли чоловіче рішення, але вони відірвані від батьків. І от трошки у них дисонанс зараз такий, переналаштовується. Якщо правильно взяти і правильно давити, то виростуть нормальні пацани. Ми жаліти не будемо для того, щоб потім їм було легше.
Тож, попри втому та бадьорий ритм навчання, рекрути не скаржаться.
Повірте, тут вас навчать багато чому. І спробувати це вам буде опит на все життя. Це цікаво. Це сильно, це укріпляє, це дає тобі дуже багато всього одночасно. Головне це все співати, обробляти і запам'ятовувати.
А в Міністерстві оборони зазначають, програма «Контракт 1824» продовжує діяти. З її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті.
Пішов в армію захищати свою державу. Так мене виховали батьки. З любов'ю до держави, до країни.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Далі слово Олександру Васильченку. Він продовжує марафон. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Торгова війна Трампа обвалила ціни на нафту. Країни ЄС запустили нову програму реформи. Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.